В общем, що, друзі, показую, значить, трактор МТЗ 892 покупався новеньким з салону Техноторг у Миколаївській області. Моточаси 2734 моточаса. Цей трактор у володінні в нас, я вже не скажу, скільки років, але в принципі по моточасам ви собі там прикидуєте, що і як. Значить, трактор повністю новенький. Що в нас всередині змінилося? Давайте покажу от салончик. Все по стандарту, документи, терепири траліваля. Значить, саме перше, це в нас встановлена магнітола, декер, два динаміка. Теж я намучився з ними. Це все я вручну встановлював, купляв. Це все знімав, проводка, ото все, коротше, робили. Друге, вместе з трактором ми одразу платили за кондиціонер. Кондиціонер у нас Август. Ось такий от. За нього на той момент я не пам'ятаю, скільки віддали, може, 1000 доларів якихось. Ну, кондиціонер дуже сильно врятовує в нашу жару, прикиньте, літом дискувати чи на прибиранні врожаїв працювати. Ну, це просто небо і земля. Далі. В нас є шлангочка. Це у нас так для салона, щоб продувати пиляку, щось таке. Нещодавно, ну як нещодавно, в началі сезону поставили ось такий датчик тиску масла у двигуні, тому що цей в нас щось навернувся, що тут вивели його сюди напряму і все чотенько. Там був електронний, ми поставили такий механічний. Так, по салончику що в нас ще? Ящичок такий сюди присверлили з дерева, з фанери, зробили там для інструментів, для запчастів якихось. Аптечка. Це самі необхідні такі мелкі ключики, отверточки, терепири теж. Давайте вийдемо на вулицю. Тоже в цьому сезоні поміняв замок. Оцей от на геть новенький, не пам'ятаю, скільки він там, до 1000 гривень стоїв. Ідеально працював. В попередньому відео, от я хотів перед началом цього відео знімати, не міг потрапити. Треба його розбирати щось. Не дай Боже, зараз закрию, все, це труба. Тільки що знімав оце вікно, а воно в мене геть от відкручене. Зараз на місце поставлю, я зараз мусор вивозю. Так, ззаді нічого необычного.
Попереду у нас тоже нічого необычного. Трактор як трактор спереді. Цеп у нас є. Тепер давайте підемо по ремонтам нашим. Сама перша проблема, не знаю, як у кого, лично у нас він дуже сциться. Да, і це ми бачимо по нашому дніщу. Постоянно гідравлічне масло підтікає, якісь шлангочки лопаються, ще щось. Тут трошечки підгоряний цей гідрораспределитель. Хочемо його вивести десь от сюди. От. Кажуть, можна гідрораспределитель сюди кинути, і буде все удобненько, не буде нічого текти і тому подобне. То есть вічно мучаємося оці шланги міняти, це все так по-дебільному тут зроблено, фіг доберешся, короче. Постоянно приходиться підливати це масло. Шини, покришки вже на ізносі. Треба цей сезон відпрацьовувати, купляти новенькі. Вода, трактор працює, ну, видно на протектор, який він вже маленький. По ремонтам. По ремонтам я вам розповідаю. Так, що я тут відкрую? Щось ми тут розбирали якось. Я не помню, що. А, помню, якісь заморозки були, чи що, чи довго він стояв. Короче, рульова перестала реагувати. Тупо заклинив руль, колеса не поворачувались. В итоге, я не помню, що ми робили. Оце от розрабатували, тут пшикали цим, як його там, ведешкою, ще чимось. Отут, короче, щось там чи заржавіє, чи заклине ще, і він буде фігово поворачувати. Ну, це таке, це не поломка, ну, недолік якийсь. Нові лампочки поставив, тут якийсь ксенон чи що, я не помню. З вентиляторами, короче. Цю новеньку лампу поставив, на цю грошей трошечки тоді не хватило. <laughs> Установив дві LED лампи по сторонам. Це в нас навігатор стоїть. Підключаємо, коли потрібно. Також ми установили кожні заморозки, холода. Ми мучились з запуском трактора. Не могли нормально завести його. Вообще не могли. Думали всегда, акумулятор проблема. Та вічно з акумуляторами, з цим стартером проблеми були. Тут штатний стояв. В итоге що, в прошлом сезоні тоже не пожалів грошей, купив отакого словака. Це стартер, на скільки там кіловат, я не помню, 3,5 кВт. Словак, багатообертовий, то високо, Короче, хто знає, той пойме. Вообще, в любу погоду чотенько заводиться тракторець. Вдруг, даже якщо сильні морози, беру горелочку, той, що свиней коптять, поддон грію, чирк, трактор завівся. Да, далі. Вічна проблема теж, якщо сильні нагрузки, оця шлангочка пересихає чи лопає, не знаю, топливна. Тоже завжди треба мати їх в запасі, оці дві шлангочки. Тоже проблемка. Так, це в нас є, це в нас є. Ззаді, що я хотів вам показати? Ззаді, вот, із поломок, що в нас було. Часто в нас ламається от на дисках, коли дискуємо, от тільки вчора поставив новенькі оці от штирьочки на навіску, і там теж на новенькі. Бо їх вигибає, потім фіг виб'єш. Їх краще зарані заміняти на хороші. По 140 гривень один штирьок стоїть. Ну, немало, звісно, за кусок железа. Можете побачити, як тут грязно. Тут теж обісцяно. Запитаєте, чого? На Ютубі у мене нема відео, на Тіктоці є. Вал отбора мощності. Ой, що це навіска опускається? Да, навіска опускається. Трошки навіска чогось не держить. Вал отбора мощності міняв підшипник. Підшипник було полетів. А чого? Бо я випадково щось оприскиватель сильно вигнув, був причеплен, включив вал отбора, полетів подшипник. Я сам через YouTube, через оце все знімав той вал, там внутрі подшипники, все зливав масло. Отут мучився, у нас є кришечка. Оце теж треба було мені знімати, відкручувати все. От циліндра оцю железяку. Там кришечка з тими пальчиками, регулювання вала цього. Ну це я просто офігев. Я неділю десь мучився сам. Але зробив, слава Богу, все чотенько. Трошечки підсцикує. Не знаю що, вроді прокладку нову поставив. Ну ладно, фіг з ним. Надіюсь, все нормально було. Коротше, вал отбора мощності робили. Сцеплення міняли вже 2 чи 3 рази. Сцеплення — це проблема. Тоже воно таке все ненадіжне з цим сцепленням, воно стирається, підванює, вічно міняти треба, треба трактор колоть. Оце на дві часті якусь тележку подкатнув, бо в нас нема кранів, нічого. І один раз серйозне в нас що було? В нас начебто коробку ми делали. Да, у нас коробка полетіла і плюс сцепление одновременно. Да? Нет, у нас коробка полетіла, я своїм ходом поїхав до людей, мені зробили і коробку, і сцеплення, на багато грошей влетів. Тоже коробка. Ну, коробка, я не буду жалуватися, бо коробка нормальна. Да, ну, але неприятненька річ. В общем, що? Оцей колхоз приробили, не знаю на що, така параша, реально, я вам отвечаю.
І на цьому, в принципі, все. Так, в принципі, тракторець, слава Богу, нормально ходить. Головне слідить за ним, ТО робить. Щось недавно нам надо, в нас є там другий пістолет з резиновою шлангочкою длинненькою для того, щоб підкачувати колеса, щось теж навернувся. Ну, навернулось не оце, а сам пістолетик, поэтому все окей. Вот так вот. Ну, вот такі вот тут дела, все в маслі. Ну, от ми даже стоїмо, воно капає. Ну, просто немає слов. То зараз їду мусор викидати. От, кстати, наше поле підготовлене під горох. Тут ми зробили другу дисковочку пару днів назад. То чекаємо ноября, щоб що? Ну, щоб закультивувати і посіяти горох. Так що буду продовжувати їхати, працювати. Всім дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, кому що цікаво, питайте, буду знімати відео. Всім щасливенько.